Нарезала? Давай следующий. Так а это складывай тогда в тарелочку.
Ладно.
И аккуратно складываем, а не кидаем. Так, українською розмовляємо, так?
Ні.
Ні? Ти ж сказала, що будемо розмовляти українською.
Нет.
А я буду розмовляти українською. Давай. Ріж. Мія, ну я ж тобі кажу, краще меншими шматочками. Це дуже велике. Нічого страшного, але краще, типа, Мія. Ну, зараз всі побачать, яка ти вредна дівчинка. Я тобі сказав, по-перше, руку вище. По-друге, можна так от під кутом порізати, і буде маленький шматочок. Ні. Так, добре. Угу. Ножку ріж.
Как это было?
Отак ти ріж, як бачиш, так і ріж. Тільки щоб шматочки повинні бути маленькі. Нам треба маленькі шматочки. О, все добре. Ну, це схоже на маленький чи ні? Поріж його ще раз. Ще декілька разів поріж. Мія, Мія, так не треба. Так не треба. Просто обережно. Ну так, от так. Угу. Всім привіт, да?
Всем привет. Подписывайтесь на наш канал.
<laughs> Бабушка з дедушкою і Люда, і всі там вже підписані 30, і Руля, і Валя, всі, всі підписані 100-500 разів. Всі слідкують за твоїм життям.
До побачення.
<laughs> До побачення.